Місяць без ліцензії. Саме стільки працює телеканал "2+2" в Кропивницькому. Для продовження ліцензії всі необхідні документи подали до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення ще торік. Після закінчення ліцензії чиновники засідали вже 4 рази. Щоразу без видимих причин питання переносили. Кому це вигідно і навіщо так роблять, далі в сюжеті.
Засідання Національної ради з питань телебачення України відкривають хвилиною мовчання. Чиновники відзначають початок війни з Росією. Далі звична рутина – продовження ліцензії, позапланові перевірки, санкції. І тут слово бере заступниця голови Уляна Фещук. Просить відкласти продовження ліцензії телеканалу «Стимул» із Кропивницького.
Прошу зняти з розгляду 27 питання порядку денного, оскільки компанія спочатку зверталася з тим, <clears throat> так, проект рішення не встигли управління підготувати, тому прошу перенести на наступне засідання.
ТБ «Стимул», да?
ТРК «Стимул» входить до групи компанії «1+1 Медіа». У Кропивницькому на його хвилях ретранслюють програми телеканалу "2+2". Із кінця березня він працює без ліцензії. Тож під час засідання юристи групи просять комісію не відкладати питання.
«Стимул ТБ», почекайте, це теж ви?
Ні, це зняте питання, тому що компанія знов починає гратися, у нас починаються зимові розваги. На наступне засідання перенесемо.
А чому ви граєтесь?
Ми не граємося.
Тетяна Смирнова, юрист групи компанії «1+1 Медіа», тримає в руках пакет документів. Їхні оригінали подали до Нацради ще торік. Протягом цього часу у чиновників не було жодних претензій до них. Чому саме тепер вирішили ще раз з'ясувати, хто власники каналу, для неї загадка, адже все прозоро. Структура власності телеканалу є на сайті "2+2" у відкритому доступі.
Під час подачі заяви на продовження ліцензії телекомпанія подає свою структуру власності. От вона виглядає приблизно так. З такою структурою можна ознайомитись на всіх сайтах телерадіокомпаній, включаючи телеканал "2+2".
Медіаюрист Тарас Шевченко каже, що прецедентів, коли телеканал би позбавили ліцензії через такі дрібниці, ще не було. Втім, стверджує, що чиновники свідомо затягують процедуру видачі бланка ліцензії, адже коли телеканал у підвішеному стані, він більш вразливий до зовнішніх впливів.
Телекомпанія потрапляє в певну невизначеність, коли період дії ліцензії закінчився і вона знаходиться під загрозою певних переслідувань. У телекомпанії дійсно може виникнути проблема в зв'язку з тим, що немає наявного чинного бланку.
Наразі юристи сподіваються, що Нацрада продовжить таку потрібну ліцензію і місто Кропивницький не залишиться без якісного телевізійного контенту. Дмитро Святненко, Юрій Розумнюк, Павло Бондаренко та Володимир Ситюк, ТСН 1+1.